Суд зобов'язав Росію компенсувати мільйонні збитки львівському бізнес-центру. Вперше таке рішення ухвалили на рівні регіонального правосуддя. У місті створюють перший безбар'єрний маршрут. Він з'єднає ключові лікарні та стане кроком до інклюзивного Львова. А ще викриття схеми ухилення від мобілізації за 10 тисяч доларів і перша в Україні операція немовляті за допомогою хірургічного робота. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Наступив на цвях, опинився в реанімації. Зафіксували перший цього року випадок правця. У Львівській області госпіталізували чоловіка з важким перебігом правця після того, як він наступив ногою на цвях. Це перший зареєстрований випадок захворювання в регіоні цьогоріч, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. 59-річний мешканець отримав травму ще 7 травня у власному господарстві, а вже 18-го в нього з'явилися характерні симптоми – спазми м'язів обличчя й шиї, судоми, утруднене дихання і ковтання, а також опістотонус, вигнання тіла назад у формі дуги, що свідчить про серйозне ураження нервової системи. Чоловіка у важкому стані доправили до реанімації одного з медзакладів Львова. Відомо, що він не мав щеплення проти правця. Ситуація із вакцинацією в області критична. За 4 місяці 2025 року лише 24,8% дорослих отримали щеплення від правця та дифтерії. У 2024 році на Львівщині зареєстрували 3 випадки правця, в липні у 12-річної дівчинки, у вересні в 10-річного хлопчика, а в листопаді 48-річний чоловік помер після того, як йому на ногу наступив кінь. Усі постраждалі були нещеплені. Створюють перший безбар'єрний маршрут, який з'єднає два райони і зробить місто доступнішим. У Львові стартував проєкт першого безбар'єрного маршруту, який з'єднає Шевченківський і Личаківський райони. Його довжина 14,6 кілометрів. Проєкт реалізують у межах ініціативи «Рух без бар'єрів» за підтримки держави, міста та міжнародних партнерів. Маршрут уже промаркований і проляже повз лікарні, реабілітаційні центри, соціальні установи та зони відпочинку. Всі об'єкти облаштують з урахуванням потреб людей з інвалідністю, літніх людей і батьків з візочками, пандуси, підйомники, інклюзивні туалети та зручні під'їзди. Це не просто інфраструктура, це трансформація міського простору з повагою до кожного, наголосив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. У Личаківському районі маршрут пройде через ключові медичні установи – військовий госпіталь, обласну лікарню, центр служби крові, медуніверситет. У Шевченківському охопить територію навколо лікарні Святого Пантелеймона, де лікують і реабілітують військових та цивільних. Обидві гілки з'єднані громадським транспортом, автобусами номер 46, 84 і 47А, на яких курсує низькопідлоговий транспорт, адаптований для маломобільних людей.
Як гадаєте, чи стане цей маршрут першим кроком до повної безбар'єрності Львова? Пишіть нам у коментарях. На Львівщині з'явилися перші станції моніторингу повітря у найбільш забруднених містах. У Шептицькому та Добротворі встановили перші сучасні станції моніторингу якості повітря. Саме ці міста визнано одними з найбільш забруднених на Львівщині. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. У Шептицькому джерелом високого рівня забруднення є вугільні шахти, на які припадає понад 40% викидів у районі. У Добротворі колишня ТЕС, яка давала до 37% усіх викидів регіону. Тепер за повітрям тут слідкуватимуть автоматизовані станції, встановлені на території гімназії номер 3 у Шептицькому та в межах Добротвора. Нові прилади безперервно вимірюватимуть вміст небезпечних речовин у повітрі – оксид вуглецю, діоксиду азоту й сірки, а також озон. Крім того, вони фіксуватимуть температуру, вологість, тиск, напрямок та швидкість вітру. Це перші подібні станції у вугільному мікрорегіоні області. Вони доповнюють систему моніторингу Львівської зони, яка вже охоплює Стрий, Борислав, Сокільники та Раво-Руську громаду. За словами екологів, впровадження таких технологій є важливим кроком до справедливої трансформації регіону та покращення життя мешканців. Смерть п'ятирічного Велеса Пашника. Прокуратура проти зупинки справи через мобілізацію підозрюваної. У Львові триває судовий розгляд справи щодо смерті п'ятирічного Велеса Пашника після лікування зубів у приватній клініці «Орі-Дент». Обвинувачена лікарка-анестезіологиня. Її захист подав клопотання про зупинення провадження через мобілізацію. У відповідь Львівська обласна прокуратура просить змінити запобіжний захід із нічного домашнього арешту на тримання під вартою. Прокуратура також подала клопотання про дозвіл на затримання обвинуваченої, щоб забезпечити її доставку до суду. Першого засідання 26 травня не відбулося. Суддя перебувала у нарадчій кімнаті в іншій справі. Адвокатка родини загиблого Ірина Синюта заявила, що жінка не повідомила правоохоронців про своє місце перебування, як того вимагав запобіжний захід. Вона також не проінформувала військову частину про свій статус обвинуваченої. За словами адвокатки, підозрювана мобілізувалася 16 квітня, вже після рішення апеляційного суду. Прокуратура виступає категорично проти спроби призупинити справу. Затримали двох чоловіків, які намагалися переправити військового за кордон. У Львові затримали 32-річного мешканця Чернівців та його 35-річного спільника зі Львівщини, які за 18,2 тисячі доларів організували втечу військовослужбовця з навчального центру Збройних сил України та виїзд за кордон поза офіційними пунктами пропуску. За інформацією спецпрокуратури у сфері оборони Західного регіону, один із організаторів використовував фальшиве посвідчення працівника поліції, щоб не викликати підозр.
Гроші клієнт мав переказати як передоплату на криптогаманець. Зловмисників затримали поблизу обмінника у Львові відразу після переказу коштів. Їм оголосили підозру за частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Організація незаконного переправлення осіб через кордон за попередньою змовою». Суд обрав запобіжні заходи. 10 тисяч доларів за інвалідність. У Львові викрили схему ухилення від мобілізації. 23-річного уродженця Херсонщини, який тимчасово мешкає у Львові, підозрюють у реалізації корупційної схеми ухилення від мобілізації. За даними СБУ, чоловік, керівник Львівської громадської організації, нібито гарантував оформлення другої групи інвалідності без законних підстав за 10 тисяч доларів. Схему викрили ще у листопаді 2024 року. За версією слідства, підозрюваний обіцяв клієнту вплинути на посадовців МСЕК для видачі фальшивих медичних документів. Отримання таких паперів фактично відкривало шлях до уникнення мобілізації. Як повідомляє поліція Львівщини, йдеться про Станіслава Зімова, 23-річного голову громадської організації «Всеукраїнська асоціація молоді та спорту». За даними ЮА-Контрол, організацію було створено у Львові у 2023 році. Сам Зімов родом із селища Горностаївка Каховського району. Слідчі встановили, Зімов вже отримав передоплату в розмірі 10 тисяч доларів за фальшивий пакет документів. Йому повідомили про підозру за частини 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Покарання за цією статтею передбачає від 3 до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Український суд зобов'язав Російську Федерацію компенсувати збитки Львівському бізнес-центру. Господарський суд Львівської області зобов'язав Росію виплатити 4,3 мільйони доларів власникам бізнес-центру «LvivTech.City», пошкодженого внаслідок ракетного удару 6 липня 2023 року. Рішення стосується ТЗОВ «Комерент», яке володіє будівлею на вулиці Стрийській, 48Г. Тоді ракета влучила в житловий будинок поруч, пошкодивши скляний фасад, вікна і конструкції офісного центру. Власники оцінили збитки у 177 мільйонів гривень, частину з яких уже витратили на відновлення. Суд зобов'язав Мін'юст Російської Федерації сплатити повну суму збитків і понад 1 мільйон гривень судових витрат. Рішення ще може бути оскаржене. Втім, як пояснили у суді, механізму стягнення таких коштів наразі немає. Подібні рішення українські суди вже ухвалювали в інших регіонах. Вони можуть стати доказами для міжнародних судів, зокрема Гаазького трибуналу. За даними ЮА-Контрол, компанія «Комерент» зареєстрована наприкінці 2023 року. Її співвласники – львівський бізнесмен Ігор Кривецький та Оксана Палиця, екс-дружина нардепа Ігоря Палиці. Чи вдасться колись справді змусити агресора платити за завдані збитки?
Як вважаєте, пишіть нам у коментарях. У Львові немовляті вперше в Україні провели роботизовану операцію на печінці. Хірурги дитячої лікарні Святого Миколая вперше в Україні провели складну операцію немовляті з використанням хірургічного робота Da Vinci. Пацієнткою стала новонароджена дівчинка з Івано-Франківщини, у якої виявили атрезію жовчовивідних шляхів, вроджену патологію, що загрожує життю. Хвороба заблокувала відтік жовчі з печінки, що призвело б до її руйнування. Єдиним шансом врятувати немовля була термінова операція, яку розробив японський хірург Моріо Касаї. Її проводять до 3-місячного віку, і саме таке втручання 6 травня виконали львівські хірурги. Операцію здійснили за допомогою роботизованої системи Da Vinci. Аналогічні методи використовуються у провідних клініках Японії, США та Південної Кореї. Завдяки роботизованій технології вдалося уникнути крововтрати та зберегти максимальну точність. Ця операція не є остаточним лікуванням. Вона дозволяє виграти час, аби дитина змогла зміцніти і дожити до пересадки печінки, пояснили у лікарні. Сьогодні дівчинка почувається добре, жовтяниця зменшилася, за її станом надалі стежитимуть медики під час щомісячних оглядів. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.